Всім привіт, це Od1n і сімдесят п'ятий день цього аккаунту, який я розпочав з нуля, практично нічого не знаючи про гру. Ось такі героїв я викачав. Зараз вісім героїв майже шістдесятого рівня. Аліса, яка грає майже всюди. Сун Вуконг, який грає на ка бе, також майже всюди. Отрутник також практично всюди грає, але іноді він в мене зайвий, тоді я йду через е, двох е, героїв підтримки. Це Уго і це Сабіта Зоровісниця. Також я використовую як підтримку і як ауру на ка бе це Хатунку. Ну і також є, звичайно, ка ель, який прокачаний, і ха еска, яка мене виручає на лаві і також виручає мене на павучихі. Десь я вже досяг двадцятих поверхів, а десь далеко не досяг. Ну, десь там сімнадцяті, вісімнадцяті фармлю. Я не буду дуже так тошно зупинятися на всіх. А також пробіжусь по талантах. Таланти майже всюди в мене в головних героях прокачані. Ось так вони виглядають. В ха ески цей не прокачаний, колись прокачаю. Ну і почав качати е, Сабіті. Не впевнений, що буду навіть е, добивати до кінця, але подивимось. Ну і трошки Морох. Морох зараз практично ніде не грає. Е, мені здається, що для неї треба залити талантами, там, книжками, можливо. Ну, коротше кажучи, її треба підготувати. І є ще в мене Генбо, він взагалі в мене, можна сказати, голий, тільки вдягнений, ну і практично ніде не працює. Також є Заргала, ще дісталася, як то кажуть, з самого початку, але є питання до неї в сенсі того, що я її <laughs> ніде не використовую, тому що розкол мені дає Уго і отрутник, а більш я ні для чого її не пристосував. Ну і, звичайно, Хатунка, яка своїм аурою дев'ятнадцять відсотків швидкості у всіх, у всіх боях дає мені, ну, гарне пришвидшення. Ну і, звичайно, тут мені круто повезло, що я її залив, якраз я одну книжку залив, і ця книжка мені потрапила саме в перезарядку. Це прям повезло мені. Ну і далі що тут є? Далі у мене тут є оці мої баранчики, які треба робити на злиття. Злиття я роблю. Ось уже є два епічних герої, які я злив з баранчиків.
А, що тут можна ще додати? Арена, все добре, проходимо. Тут практично я закриваю ось зараз вже десяту точність і буду далі проходити, проходити по місіях. Ось тут я трохи застряг, тому що в мене герой сили тільки є Заргала, яку я не дуже хочу піднімати до шостої зірки. Тому я дуже розраховую на тому, що е, мені в призові е, впадуть якісь е, легендарні герої сили, і я зможу їх підняти під е, безпосередньо ось цю місію, щоб просуватися далі, бо тут, в принципі, вже ем, ось тут десь махає ручкою мені оця подружка. Ну і давайте що, розпочнемо відкриття, тому що ми ж саме тут для цього всі зібралися. Ем, так. В мене вісімдесят три уламка, я трошки почистив е, сумку з героями. Також є три темних уламка, будемо дивитися, чи відкривати, чи не відкривати. Хух, ну що ж, поїхали. Так, впала темна Етель. Е, десь чув, що вона досить непогана. Е, Урсен незламний, е, нічого про нього не чув, тому поки що тут крутимо далі. Це вже другий епік телець, у мене один такий є. Також випав мор. Е, нічого про нього не чув. І багряна маска також не дуже пам'ятаю. Ну, мені здається, це якесь, хоча чотири рази. Ми ще трохи згодом подивимося все це в бібліотеці і е, поглянемо ще звідти. Ось впала банші, але це не крижана. Добре, поїхали далі. Так, ліга впала. Татсу. М-м, Татсу. Це е, воїни сутіні. Атакує двічі, переносить довільний шрах із себе на ціль, заповнює власну. Окей, атакує всіх ворогів, накласти, заповнює. М-м, атакує ворога двічі, перед атакою усуває з себе всі штрафи, кладе бонуси цілі. Ну, здається, це якась аренна героїня.
І має імунітет до сну, збільшує вашу точність е, та крит шкоду за три відсотки за кожний бонус ворогів. Здається, це аренна героїня. Тут у нас що, Малкіт кровопитний, ось такий впав. Ну, виглядає дуже гарно. Також нічого про нього не чув, не бачив. Хоуп. Мені здається, це якесь е, лайно. Так, і тут далі, наче всі такі собі далі. Давай відкривати. Так, і ще одна Янніка. Янніка, вона збирається з магазину, але я її не збирав. Мордекай, якщо не пом-, не помиляюсь, це має бути крутий вижигач. Да, випалювання здоров'я. А, так, всіх ворогів на п'ятнадцять відсотків. На всіх ворогів п'ятнадцять відсотків. І його треба, мені здається, прокачувати. Мордекай, якщо не помиляюсь, один з топових епічних, е, героїв вижигання. Збільшує точність союзників у всіх битвах. Але, м, ну, ми ще подивимось, але от таке запам'ятайте, да, начебто так воно є. Так, баронеса, мені здається, це таке собі. Сачі. Ах, яка. М. Сачі. Ну, також нічого про неї не чув. І Янніка, а, д-, дуже вона схожа, до речі, на арбітра. Ну, Янніку, мабуть, всі знають. Я не знаю, чи вона потрібна, але, е, мені здається, що десь вона може заграти. Ну, або у фракції, точно в мене вищих ельфів немає. Тому, в принципі, це буде корисно. А, більш нічого такого не бачу. Поїхали далі. Але вже дві леги випало. Третя лега. Кальвалакс. Це, якщо не помиляюсь, отрутник. Отрутник. Отрутник, і він непоганий. А, так, отрута, отрута. М, збільшує швидкість усіх союзників, до речі, на дев'ятнадцять відсотків. О, да, можливо, він на ка бе заграє разом там з Мордекаєм, з Каелем, коротше, з отрутником. Там у мене куч, купа, купа ядів, так що все може бути. Так, хто ще? Ну, більш нікого такого не бачу. М-м, поїхали далі. Так, так. Що тут взагалі? Ха-ха! Ні, один епік таки. Бауф, сморідник. Бауф. Це, до речі, теж сморідник. Е, мабуть, він теж про яди, да? Е, ні. Ні. Зменшує шкоду. Не знаю. С-, ну, мені здається, тоді якийсь прохідний.
Так, а тут в мене, ну також, мені, до речі, дуже б, е, дуже була б необхідна це лікар. Але чомусь він не падає. Так, що в нас далі? У нас ще залишилось двадцять уламків. Давай я одразу подивлюсь, де я тут в турнірі в групі. Так, турнір, поповнення колекції. Ага. А, ну, в принципі, я вже е, кабанчика цього забрав. Але будемо відкривати під ікс два буквально все. Е, я тільки на п'ятому місці. Ох, люди повідкривалися. А, так, і... А що тут ще? А, я не забрав. Ой, сорі. Сорі, сорі. Ось, я ще не забрав оцю штуку, так? І тепер ідемо в герої і перекинемо трохи сховище героїв. Так, оцього в основний я перекидаю ось таких в основний. А цих, мабуть, три штуки я в додатковий закину. І якраз... А, ні, трохи мені більше місця треба. Ну, давай ось цих я закину також додатковий. Якраз має бути місця вистачити. Так, поїхали далі відкривати. Хух. Роздирач, не пам'ятаю такого. Реліквар, дякую. Роздирач, роздирач. Мені здається, це щось таке, таке собі. М'ясник, скотобоєць. Таке собі, давай. Ну, давай ще одну якусь топлегу мені треба. Ага, хера з два. Хо-хо. Так, ну тут взагалі прям, прям все гівно. <laughs> Так, ну і ще три уламка є, тому давай їх також відкривати. Так, Петріфія така в мене є. Це баронеса, а, маркіза. Така є. Ясно. Тут закі... <gasps> Ай, блін, я думав, це лікар, а це магістр. Та ж ти ж йошкін кот. Ладно, ладно. Ну і темні уламки також відкриємо, чому ні? Go.
Так, це у нас винищувачка. І треба ще звільнити трохи місце. Так, звільнюємо сховище героїв. Давай оцих до додаткового. Так, є. І пішли відкриємо іще два уламки. Так, синій гівно. І останній, ясно все. Маршал. Ех, войдові такі собі. Так, ну тепер підсумуємо. Значить, мені впало три легендарних героя. Це ось ця Тацу. Дивимося. <laughs> Окей. Можна кормити, годувати. Далі Кальвалакс, лігво дракона. Ну, таке собі війни фракції, володика демонів. Ну, тобто, такий посередній, я так зрозумію, легендарочка. І Яніка просто прекрасна. Коротше, не дуже мені повезло з легендарками, з того, що я бачу, так? Тепер давай пройдемося по епіках. По епіках у нас є Сачі. Ну, тобто також такий посередній герой, який... От. Мордекай. Мордекай, бачиш, що підходить дуже гарно під гніздо павучихи, під гідру. Ну і, б-б-б, і, та й все, мабуть. Але добре, буду качати його в одну з найперших, е, одного з найперших, так? Далі, Урсін. Урсін в нас, ну, таке, типа, на війни фракції. Так, і Реліквар, зрозуміло. Павучиха, це у нас баронеса. Це у нас баронеса, типу, вона на павучиху, да? Лікує, атакує, атакує усіх ворогів і лікує. Атакує усіх ворогів і п'ятдесят відсотків шансу накласти зменшення атаки. До речі, дуже непоганий баф. І накладає на союзника завісу на три ходи. Або бездоганну завісу. Угу. Ну, може бути. Так, темна етель. Темна етель середнє. Середнє, щось таке, можливо, будемо грати, подивимось. Далі, роздирач. Роздирач має непогані оцінки, хоч і не топові. А давай подивимося. Атакує одного ворога, передати довільний штраф, лікує всіх союзників на тридцять відсотків їх максимального здоров'я і збільшує тривалість усіх бонусів на один хід. Ну, типу, непогано. Атакує усіх ворогів, скорочує тривалість бонусів на один, атакує всіх ворогів і збільшує тривалість штрафів ворога на один. Ну, такий непоганий, це, ну, підтримка. Так, окей. Хоуп. Хоуп. Війни фракцій.
Ну, наче такі оцінки середні. Так, телець зрозуміло, Бауф те саме. Малкіт. Малкіт, війни фракцій, владика демонів. Що він там робить? Атакує одного ворога скрасти так. Атакує одного ворога сімдесят відсотків скоротити тривалість таке собі. Оживляє двох довільних союзників з запасом здоров'я. Таке собі, чесно. Не знаю. Не знаю. Таке собі. Мор. Ясно. Ясно. І багряна маска теж дуже посередній епік. Ну, в цілому, це те, що є. Е, скажіть, що ви думаєте про ось таке відкриття уламків. Дуже цікаво було почути вашу думку. По турніру, давай подивимось, де я. Я забираю ще п'ятизіркову курочку. На третьому місці, ось тут. Ну, класно було б забрати за десятку. А от, можливо, можливо, в мене є тут трохи рубінів. Можливо, я ще підкуплю трохи рубінів і відкрию іще кілька десятків, можливо, героїв. Ну, в принципі, на цьому все. Якщо є якісь запитання до мене, чи до аккаунту, чи у вас є поради щодо, або якась думка щодо героїв, які мені е, випали, ось так можна подивитися їх всіх, то чекаю вас в коментарях. Ну і наразі все. Бережіть себе, донатьте обов'язково на З С У. Все буде добре. Па-па!